Ласкаво просимо на мій канал, рада вас всіх вітати. Вдячна, що ви зазирнули на вогник. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, щоб не пропустити мої нові відео. Цей канал про бюджет, фінанси, методи зберігання грошей, заощадження, а ще про красу, прикраси, вбрання, але минулих років, століть. Також розповідатиму про епохи, стилі, антикваріат, вінтаж. Я виховую двох маленьких донечок сама і показую, як можна заощаджити гроші, щоб вистачало на своє таке дороге хобі. Попереднє відео було про історизм, прикраси вікторіанського стилю. Цей стиль назвали так, бо моду на прикрасу диктувала сама королева Англії Вікторія в період з тисяча вісімсот тридцять сьомого по тисяча дев'ятсот перший рік. А сьогодні я вже хочу звернути вашу увагу на тогочасне вбрання. Щодо одягу, то дами були готові терпіти будь-які позбавлення, щоб здаватися стрункішою. Гумористичний журнал «Панч» в той час опубліковував чимало карикатур, що зображають дам, які не могли ні сісти, ні нормально пересуватися в незручних сукнях. З нарядом поєднувалися кучеряве волосся і маленькі капелюшки. Обов'язково для носіння в денному платті був корсет, який робив талію осикою і підводив груди. В вечірніх нарядах було глибоке декольте з оголеними плечима. З цими нарядами поєднувалась шаль або пелерина, накинута на плечі. Наряду з красою і багатством тогочасних суконь та аксесуарів таїлася смертельна загроза для власниць оздоблень, миш'яковий одяг, ртутні капелюхи та легкозаймисті, легкоспалахуючі тканини завдавали багато страждань у вікторіанську епоху. Ілюстрація під назвою «Миш'яковий вальс» натякає на використання миш'яку у виготовленні одягу та штучних квітів. Ця ілюстрація з'явилася в тому ж британському сатиричному журналі «Панч». За кілька місяців до публікації працівник індустрії моди помер від отруєння миш'яком. Коли одного дня в тисяча вісімсот шістдесят першому році Фанні Лонгфелло, дружина поета Генрі Лонгфелло, сиділа вдома, вона загорілася. Її опіки були настільки серйозними, що вона померла наступного дня. Згідно з її некрологом, вогонь почався через сірник або папірець, який впав на її сукню. Тоді це не було особливо незвичайним способом померти. В часи свічок, масляних ламп і камінів жіночі спідниці з криноліном Та широкі сукні з бавовни та тюлю становили реальну небезпеку пожежі в європейських будинках. Криноліни були дуже широкими, до двох метрів в діаметрі, а також мали витягнуту назад форму. Він був дуже незручним у повсякденному житті, завдяки чому став темою постійних анекдотів і карикатур того часу. Через ширину криноліна жінка не мала змоги взяти за руку дитину, йти поруч з кимось, сходити в туалет без сторонньої допомоги і так далі. Але проблема була не лише в одязі. Мода того часу була сповнена небезпечних пасток. Шкарпетки, пофарбовані аніліном, спричиняли запалення на ногах, а у фабричних робітників через виготовлення їх розвивалися виразки та навіть рак сечового міхура. Косметика на основі свинцю пошкодила нерви на суглобах зап'ястя жінок, через що вони не могли підняти руки. Декоративні целулоїдні гребінці, які жінки носили як аксесуари для волосся, вибухали, коли ставали занадто гарячими. В газеті повідомили, що чоловік із-за целулоїдного гребеня втратив життя, коли розчісував свою довгу сиву бороду. У Брукліні вибухнула ціла фабрика гребінців. Багато модного одягу та аксесуарів того часу виготовлялися з хімікатами, використання яких зараз заборонено через їх токсичність. Насправді найбільше постраждали виробники, а не власники одягу. От, наприклад, як божевільні капелюшники. Англійська приказка «божевільний як капелюшник» може походити від побічних наслідків цієї професії, оскільки капелюшники працювали з ртуттю. Деякі вчені сумніваються в цьому поясненні, але тим не менш багато майстрів капелюшних справ постраждали від отруєння ртуттю.
Хоча цей вислів використано з певною легкістю, а божевільний капелюшник з Аліси в країні чудес здається дурним і кумедним. Хвороба ж капелюшника була зовсім не жартом. Отруєння ртуттю є виснажливою та смертельною справою. Капелюшники почали обробляти хутро зайців і кролів ртуттю ще в тисяча сімсот тридцятих роках. Цей капелюх був виготовлений в дев'ятнадцятому столітті. Тести підтвердили, що він все ще містить ртуть. У вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях з хутра зайців і кролів шили багато чоловічих фетрових шапок. Щоб склеїти це хутро і зробити фетр, капелюшники змащували його ртуттю. Це було надзвичайно токсично, особливо якщо вдихати, то це йде прямо в мозок. Одні із перших симптомів були нейромоторні проблеми, такі як тремор. У місті Денбері, штат Коннектикут, він був настільки поширеним, що став відомим у регіоні як Денбері Шейкс. Крім того, виникали психологічні проблеми. Капелюшники ставали дуже сором'язливими і дуже параноїдальними. Коли лікарі відвідали цих майстрів, щоб записати їхні симптоми, то капелюшники вважали, що за ними стежать, і кидали свої інструменти, розлютовувались і вчиняли відверті спалахи агресії. У багатьох капелюшників також виникали кардіореспіраторні проблеми. Вони втрачали зуби та помирали в молодому віці. Хоча ці побічні наслідки були задокументовані, багато хто просто розглядав їх як професійний ризик. Крім того, тільки тим ртуть завдавала проблеми, хто виробляв капелюхи. Тогочасні джентльмени були захищені від ртуті підкладкою на капелюхах. З боку майстрів завжди був опір щодо небезпечних умов праці. Але, чесно кажучи, єдине, що змусило зникнути виробництво капелюхів з ртуті, то це те, що такі чоловічі капелюхи вийшли з моди в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках. Тільки тоді можна вважати, що ця професія померла. Але вона ніколи не була заборонена в Великій Британії. Друга історія – це миш'як і мереживо. Миш'як був повсюдно поширений у вікторіанській Англії. Незважаючи на те, що він був відомий як знаряддя вбивства, цей дешевий природний елемент використовувався в свічках, шторах і шпалерах через те, що він забарвлював тканину в яскраво-зелений колір. Миш'як також потрапляв у сукні, рукавички, взуття та вінки із штучних квітів, якими жінки прикрашали своє волосся та одяг. Зокрема, вінки могли викликати висип у жінок, які їх носили. Але, як і ртутні капелюхи, мода на миш'як була найбільш небезпечною для людей, які брали участь у виробничому процесі. В тисяча вісімсот шістдесят першому році дев'ятнадцятирічна виробниця штучних квітів, завдання якої було присипати квіти зеленим порошком, що містить миш'як, померла болісною смертю. У неї були судоми, рвота, піна з рота. Її нігті та білки очей були зелені. Газетні статті про смерть цієї дівчини та тяжке становище виробників штучних квітів привернули увагу громадськості до використання миш'яку в індустрії моди. Британський медичний журнал писав, що жінка, одягнена в миш'яковий одяг, носить у своїх спідницях достатньо отрути, щоб убити всіх шанувальників, яких вона б зустріла в десяти бальних залів. У середині кінці дев'ятнадцятого століття подібні жахливі ствердження підштовхнули громадськість виступити проти цього смертельного відтінку зеленого. Занепокоєння громадськості щодо миш'яку призвело до заборони цієї хімікати в індустрії моди, принаймні в Скандинавії, Франції та Німеччині, але не у Великобританії. Уникати миш'як також стало легше завдяки винаходу синтетичних барвників. Миш'як використовувався і як барви, і як фарба. Не тільки зелений одяг і штучні квіти, рекламовані на цьому малюнку тисяча вісімсот сорокового року, містили миш'як, але і сама ілюстрація. Дуже сподіваюся, що вас зацікавила ця тема, тема моди, краси, прикрас минулого. Кожна наступна моя прикраса таїть в собі не менш цікавого. Сподіваюсь, що скоро побачимось знову. Хай щастить!